Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Нам потрібно розгромити супротивника для того, щоб новомобілізовані не мали кого поповнювати. Розумієте? І це задача дуже архіскладна.
Як це зробити?
Як це зробити, Залужний знає. Ми йому довіряємо, а отже ми це зробимо. Питання, ще раз наголошую, будь-які експертизи зі сторони, ну, як то є, кожен мнит себя стратегом, видя бой со стороны, ми можемо, виходячи з певної інформації, щось аналізувати. Але Богу дякувати, що ніхто з нас не знає, де йде накопичення наших резервів. Росіянці не мають малейшого розуміння взагалі, де буде той контрнаступ. Я вже так тролив, бо я знаю, що вони ж також там же сидять цілі науково-дослідницькі інститути і моніторять, до речі, наші з вами ефіри також. То я вже казав, а може на Луганськ підемо? Ой, слухай, а там з Авдіївки до Донецька ближче. Ну, а Запоріжжя, ну давай, може на Запоріжжя, а може не, ну, з Запоріжжя верніше, а може ще кудись. Тобто, і вони не можуть зрозуміти, де очікуваний це. Тому що ми намагаємося розм'якшувати першу лінію оборони скрізь. На Бахмуті ми тримаємо натиск, на Авдіївці ми тримаємо натиск, на Кремінній ми тримаємо натиск, витягуючи на себе колосальні ресурси росіянців. Чим більше ці території витягують на себе, тим менше їх залишається в інших напрямках.
А врешті-решт підемо на Мінськ. Це жартома, але в мене є мій друг Андрій Бондар, відомий український філософ-поет, він був нашим гостем, він написав такий розлогий пост в Фейсбуці,
Ідея супер, мені подобається.
Навіщо?
і він взагалі аргументував там напівжартома, що ну, це країна-ворог, і там треба змінювати уряд. Звісно, нам прилетить за це, да, тому що це
Та ні, ну це зрозуміло.
Мені здається, що нам взагалі не варто.
це був такий тролінг, але оце нестандартний підхід до контрнаступу.
Нестандартний підхід. Ну, ви знаєте, я вам скажу, за рахунок імпровізації ми фактично вистояли весь цей період бойових дій, як активної фази, так і, скажімо так, 2014 року, першої фази. Тому що якби не наша оце, от, знаєте, як то казали, слабоумія і отвага, дехто казав, ну, я так не погоджуюся, звичайно, але оця от імпровізація, оця от наш інший менталітет.
Так.
В чому проблема росіянців взагалі відбувалася? Вони ж ненормальні, вони ж вважали, що до сих пір вважають, що ми один народ. І вони вважають, що ми мислимо такими самими категоріями, стратегіями, як вони, бо ми ж якоби один народ. А ми ж то не один народ, <laughs> ми то якраз різні і мислимо іншими категоріями. І тому нам вдалося зробити те, що ми зробили в 2014 році. Нам вдалося підготуватися так, як ми змогли. Ну, вже не важливо, зараз не про політику. Наскільки ми змогли до 2022 року, і нам вдалося зробити це весною, літом 22-го року, і до сих пір вдається робити те, що ми робимо. Оце саме головне. А коли контрнаступ, як казали, незабаром, <laughs>
Вот самое важное, чтобы мы тоже понимали, что происходит за вот этим всем. И понимали, что даже чем бы здесь ни закончилось, важность заключается в том, что после этого все продолжится.
Вначале, когда мы операцию начали, пикнуть, сволочи, боялись, что здесь, что за рубежом. Теперь обнаглели.
А щодо риторики союзників про те, що аби не допустити ескалації ще більшої, ніж маємо, вона нарешті перестане бути мантрою, яка є, ну, по суті, самообманом. Тому що ескалацію в даному випадку регулює тільки Росія, тільки Кремль.
Ви знаєте, мені здається, що слово ескалація в даному випадку, воно не зовсім доречне, тому що якщо ми проаналізуємо за останній рік те, що робиться в Україні завдяки великій російській агресії з лютого минулого року, то якщо це не ескалація, то я тоді просто не знаю, що таке ескалація, тому що такого воєнного конфлікту, такої насиченості, з такими жертвами, з таким задіянням такої кількості військ, просто цей регіон, Європа взагалі не знала останні 80 років. Тому говорити про якусь іще ескалацію – це припускати можливість використання якихось, я не знаю, там, от... Ну, я не можу собі уявити більшу ескалацію цього воєнного зіткнення, ніж вона існує зараз. Тому це фігури такого політичного мовлення, за якими просто стоїть, мені здається, нерішучість розкрити очі до кінця і зрозуміти, що єдиний вихід із тієї ситуації, в якій сьогодні опинилася не тільки Україна, а й вся Європа, і все більше, я так розумію, політичних чинників по всьому світу. Це ми бачимо по останніх резолюціях, голосуваннях, по останніх голосуваннях в Організації Об'єднаних Націй, розуміють, що цей режим не має права на існування. В нинішньому вигляді він є загрозою не тільки Україні, а всьому світові. А якщо режим є загрозою всьому світові, то єдиний спосіб врятувати нормальність – це цей режим знешкодити. От єдина дорога, якою сьогодні має йти цивілізований світ, це максимальна допомога України по знешкодженню цього терористичного режиму, який досі сидить в Москві і пуляє ракетами, робить якісь абсолютно орвеліанські заяви, звинувачуючи Сполучені Штати в тому, що Америка, значить, доручає Україні там стріляти дронами. Ну це такий Просто, ви знаєте, це палата номер 6. Палата номер 6. От іншого коментаря у мене нема. Це
Шкода, що ця палата номер 6 дуже-дуже сильно озброєна і дуже-дуже багато в ній є, власне, пацієнтів, які все сунуть і сунуть сюди, на нашу землю.
так.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.